Завершення активної стадії гарячої і одразу обмін всіх на всіх. Програє Україна, програють вони всі. Україну посилити, відповідно, щоб Росію послабити. Перша карта теж, дев'ятка кубків, карта щастя. Трійка мечів. Це не добра карта. Далі добра карта, задоволення, 6 кубків. Далі теж добра карта, королева пентаклів, укладення домовленостей. Четвірка кубків, теж якби карта, що якийсь неочікуваний рух в тих питаннях, які взагалі тормозилися. І трійка кубків теж як варіант, ну, радості, радість від конкретних результатів. І четвірка жезлів, карта врожаю і завершення певного процесу. Тобто я розумію, що все-таки в цих аспектах по обміну полоненими зараз має бути такі нові динаміки вирішення цього питання. Сприятлива карта цьому є. Дуже хочеться, щоб воно так пошвидше реалізувалося, тому що може ставитись теж такий формат, що от завершення активної стадії гарячої і одразу обмін всіх на всіх. Бо я раніше, ну як раніше, то певно, що може було і рік тому, коли мене ставили питання, чи буде оцей обмін всіх на всіх, бо тоді йшла якась така мова. І я пам'ятаю, що я тоді теж робив як розклад, і фраза була така, що поки триває війна, всіх на всіх не буде обміну. Тобто це хочуть зробити, але ну, навіть з позиції це нереально, тому що знов воюють, знов в полон потрапляють, і це типу, ну що це за всіх на всіх? Це тоді, виходить, не всіх на всіх. І тоді була така фраза, що завершиться бойові дії, завершиться війна, тоді це можливо. І про то зараз йде мова. Тому що якщо ближчими місяцями, дай Бог, якраз оцей період сприяє, особливо весни, що можуть припинитись активна стадія війни, і оце якраз період весна, літо, осінь, можливо, і відбудеться обмін всіх на всіх. Я не буду, знаєте, ну, стверджувати це 100%, але про це йде мова і про це будуть відповідні рішення. Як сторона Росії буде вже на то відповідати, ну, ми самі розуміємо, трійка мечів тут не дарма, тому що їх щось просять, а вони навмисне пакостять, бо трійка мечів – це такий, знаєте, удар, от, щоб зробити побольніше. От, їх просять якось по-людськи, ні, це треба от палки в колеса вставляти. Але з 7 карт, ну, 6 плюс, тут що в нас йде? Туз мечів, і знову ж таки, це може бути якесь кардинально таке прийняте рішення, щоб от одночасно розв'язати повністю всі, всі питання. 6 пентаклів про повний обмін.
Далі у нас шість мечів, дослідження, коли ведуться певні про це переговори і коли для цього робиться вся відповідна документальна база. Верховна мудрість. Багато чого на таємному рівні робиться, ну це зрозуміло. І дорога до мети, аркан колісниця. Такі домовленості можуть бути досягнуті і погоджені. А до того часу, чи будуть взагалі як такі обміни, чи можуть вони збільшитись, чи можуть вони, мається на увазі, бути частішими, чи збільшитись по кількості тих, кого будуть обмінювати. Тут поки що динаміки, як було раніше. Може бути, наприклад, там і один-два обміни, і навіть до 3-4 в місяць, так як кожного разу даються запити. А може і не бути нічого. Ну, тобто, бачите, воно йде або так, або так. Бо перша карта плюс, друга карта нульова. Знаєте, от обіцянки дають, потім їх не виконують, бо нульовий аркан. А також все, що зараз ще стосується, найбільше про що будуть вести мову, це вкотре ті, кому треба дуже необхідна допомога. Хто хворіє, чи хто, кажуть, отак, на порозі життя смерті, кому потрібна медична допомога, хто давним-давно перебуває в полоні і важких станах. Зараз найбільше мова саме йде про таких людей і воїнів наших, і про цивільних, хто там знаходиться, бо ж не лише військові в полонені є, розумієте, цивільні також. І ті, хто десь там був вивезений, Бог зна куди, бо про це теж мене люди питають, десь там невідомо, які там краї російські. Якщо ці, хто був туди вивезений, але є в офіційних списках обміну, їх і звідти будуть повертати. Головне, щоб людина була в офіційних списках на обмін. Це є гарантія якогось повернення. Хоч так. Якщо людина є в неофіційному полоні, бо таких теж є багато, то тут не знаю, по якому принципу будуть обмінюватися. Може, з часом будуть їх включати в ці якісь офіційні списки, може, про це будуть якісь вести теж розслідування вже служби різні, спецслужби і різні агентства, і є такі там волонтерські організації, ще різні всякі. Ну, багато людей є в неофіційному полоні. Це є факт. Але от, ну, динаміки в цьому питанні стали кращими. Дай Бог, щоб і до кінця січня ще обмін відбувся. Бо навіть зараз цьому енергія теж сприяє. Тут саме таке важливе, що в них просто як вибору нема. Тобто це називається, з кожним днем нарешті все більше доходить, що як програє Україна, програють вони всі. І в плані взагалі масштабу і світового, і фінансового, і інших масштабів програють реально вони всі. Тому якось цей конкретно оці всі актуальні зустрічі на тому форумі, якісь там, ви кажете, закадрові перемовини і так далі. Саме цікаво, що по розкладу. Перше, королева мечів. Це ще йде здобуття якогось важливого покровительства чи допомоги, дбайлива свідомість. Друга карта – трійка жезлів, тобто виношування та планування. Це вже про заключення і усних домовленостей важливих, І, можливо, навіть попередньо якихось письмових, але більше усних. Третя карта – це про справедливість, про тріумф істини і про розуміння того, що, ще раз кажу, програє Україна, програють вони всі. Це програє не лише Україна, це йдуть, як кажуть, ну, це просто світовий рівень. Далі, 8 кубків. Така якби карта теж про переосмислення, оці якраз ціннісні і пріоритетні, що пора переосмислити. Так, як ви раніше думали, так, як ви раніше гадали, так не може бути. Бо якщо буде так, як було раніше, то тут карта розколу і розлучення, і пустоти, і такої от якби прострація. Нікому від того добре не буде. І або об'єднуєтесь, допомагаєте, і тут аркан зірка, теж така дуже цікава назва карти, називається «Пульс надії». Така цікава назва «Пульс надії». А зірка – це ще й про здійснення бажань і про додаткову допомогу для України в нових от об'єднаннях. Бо трійка жезлів, в тому числі про нові союзи і об'єднання, і це знов та тема піднімається. І я чому запитався, чи це якось так воно співпало, що тут інаугурація Трампа, якісь його вже заяви по Україні, бо він ж теж неспроста, тому що вони хотіли почути, а що скаже Трамп з приводу України? А Трамп сказав, що підтримка буде максимально знижуватись, бо він не буде спонсорувати війну і тому подібне, і починає казати, ну там ж Європа ближче, давайте об'єднуйтесь собі там і гатіть його, а ми вже там що типу зможемо, то допоможемо. Ну десь в такому контексті, розумієте, про що мова. От так воно це і виходить, що співпало. Вони, може, ще надіялись, що там будуть якісь інші заяви, іншого нічого не почули вже після інавгурації. І тепер тут якісь рішення нові прийматися вже попередньо є і далі будуть. Ну, по-іншому просто тої чорноти не здолати, розумієте, тільки в об'єднанні. Що це може перерости? Бо тут якась є і економічна складова підтримки, але в тому числі і те, що стосується якби технологічної і збройної. Ну, все рівно мова йде про те, щоб, як ви кажете, Україну посилити, відповідно, щоб Росію послабити. І технологічно, і військово, збройно мається на увазі, бо тому що зараз навіть теж десь я таке чув, що у нас, по суті, якось з Європи і армія найбільша, і там і зброї все рівно найбільше, і досвіду, в тому числі зараз вже найбільше, що стосується військової іменно ведення війни і так далі. Тому дуже хочеться, щоб це, бачите, таке щось з того всього народилось дуже добре, дуже гарно.
Подивимось. Плоди не забаряться. Тих домовленостей це теж от проміжок йде розвитку цього всього, саме лютий-березень знову. І в нас, от бачите, теж я ж не знав, коли там той форум в Давосі, взагалі не знав, що він там кожного року і так далі. І виходить, як прийшла інформація, знову 20-29 важливий період для України. І тут ще й той форум в Давосі. Тобто інаугурація Трампа, форум в Давосі, все чогось в той період, воно так якось, ну, приходиться от 20-29 січня. Наче неспроста.